Я його вже бачу. Дивіться. І мені здається, це те, що я просив у Бога вчора. Чи позавчора, не пам'ятаю. Мені здається, що це печатка. Я на 90% впевнений, що це вона. Тому що я вже, здається, бачу одну дірочку тут усе позаду, на яку вона цеплялася. А тут сама печатка. Яка чорна, яка гарна. Патина, яка чудова. А-а-а! Я просто в захваті. Дивіться. Ініціали того, хто володів нею. Це дуже нечастка знахідка. У мене це вже буде третя печаточка. Хто слідкує за моїми колишніми відео. Але не така. Але патина просто.